Вітаю! Липневим ранком рушаємо у нову подорож. Сьогодні ми відвідаємо урочище Сагайдачне або Сагайдачного. Воно знаходиться у межах міста Запоріжжя, а саме у лівобережній частині міста, сучасному Дніпровському районі. Дістатися туди можна, якщо йти вулицею Верхня у напрямку річки Дніпро. Є й інший шлях, наприклад, від вулиці Трегубенка, там, де знаходиться так званий п'яний будинок. Вулиця Верхня перетинається з проспектом Металургів, йде вниз до Дніпра та переходить у вулицю Скельна, де знаходяться приватні будинки, які також розташовані в цьому урочищі. Територіально урочище розташовано поблизу Дніпрогесу, трохи нижче шлюзів. Урочище було дуже мальовничим, але вже на початку ХХ століття жителі Вознесенки та Олександрівська знищили всі місцеві дуби та почали добувати тут каміння. Головними домінантами урочища були скелі Дурна та Середня або Сагайдачного. Ось їх можна побачити на мапах різних часів. За переказами, місцевість отримала назву по імені козака-запорожця Сагайдака, який зі своїми побратимами після зруйнування останньої Запорозької січі оселився в урочищі і почав господарювати. Так, в цьому урочищі, яке він вважав ідеальною місцевістю для гайдамацького коша, влаштував поселення, що проіснувало близько 10 років до початку Другої російсько-турецької війни. Є інформація, що ватага Сагайдака жила не тільки з господарства, але й з грабунків. Російські війська, що йшли на Крим, вбили Сагайдака, точніше спалили живцем в його хаті, бо сам він здаватися не хотів, і при наближенні вояків почав відстрілюватися, поклавши тут багато московських солдатів. Перед загибеллю Сагайдак встиг заховати у скелях урочища свої статки. Тож, блукаючи звивистою вулицею Скельною та розглядаючи цікаві арт-об'єкти, що знаходяться на шляху, ми наближаємося до середини урочища. Тут, на вулиці Скельній, знаходиться неймовірно атмосферна і чудова майстерня кераміки Pottery Island. Вона заслуговує на окрему розповідь, тож поки проходимо повз неї. Перше, що нас зустрічає в урочищі, це музей історії каменю, Каменоломні. Це музей під відкритим небом. На стендах можна побачити історичні фото місцевості та події з історії урочища. Тут, у музеї просто неба, можна побачити каміння різного призначення, це і гармани, і жорна, і антропоморфні стели, стародавні поїлки для тварин тощо. Є тут і сучасні витвори мистецтва.
Із галявини, де розташовано каміння, відкривається гарний краєвид на Дніпро, Хортицю та колишню затоку Дніпра. Колись цей причал-дебаркадер знаходився у воді. Тут ходили човни різних розмірів та видів. Після трагічного червня 2023 року вода відійшла на багато метрів. Проте життя продовжується, і тут є рибалки, пляж, а за відсутності води тепер відпочивають любителі шашликів. Продовжуємо рух урочищем і піднімаємося трохи вгору. З цього місця також відкривається краєвид на Хортицю, балку Велику Молоднягу. А тут, декілька років тому, створили ось такий арт-об'єкт у вигляді стародавнього святилища. Поряд ще є подібний. До речі, під час Дніпрогесівської археологічної експедиції в урочище була зафіксована стоянка неолітичної доби. Грабарі під час земельних робіт натрапили на штучно викладене каміння на глибині 2 метрів. Споруда сама собою поділялася на дві частини: на південну, що являла собою овалоподібну фігуру, складену в два ряди, і на північну, на ряд різних кам'яних фігур. У південній частині цієї грандіозної споруди знайдено череп'яний посуд різних часів та кістки тварин. У північній частині споруди знайдено кістки тварин, фрагменти амфороподібної посудини, а також посуд доби неоліту. Тобто це штучне сучасне святилище, створене митцями, є своєрідною даниною тому стародавньому об'єкту, а також усім стародавнім святилищам острова Хортиці. А зараз ми бачимо такий собі невеличкий будинок із каменю. На жаль, я не знаю ім'я того, хто створив такий цікавий об'єкт. Можливо, митець хотів створити щось подібне до помешкання Сагайдака, про якого я розповідав раніше. Але доля об'єкту сумна. Тут була пожежа, а тепер смітник. Я спустився сходами вниз і надибав розташований поряд ось такий черговий арт-об'єкт. У травні 2023 року на шматку бетону Яна Ясунас або Ясунас створила арт-об'єкт малюнок, що зображує частину килима. А ми поступово виходимо на сучасну лінію берега Дніпра в урочищі Сагайдачному. Прямо перед нами знаходиться вхід у шлюз Дніпрогесу. Шлюзовий канал створений між колишніми скелями Дурна та Середня. На скелі Середній Сагайдака, що височила поряд і яка, за легендою, стала схованкою козацьких грошей, стояли камені незвичної форми, які в народі називали люлька Сагайдака та ліжко Сагайдака.
Ліжко стояло на вершині скелі і носило сліди давньої обробки. На ньому було видовбано заглибину для лежання людини та ямки для ніг. Очевидці свідчили, що цей камінь розколовся на дві частини, проте ніхто не наважувався зрушити їх з місця. Але у 1883 році пам'ятки були знищені двома мешканцями міста Олександрівська, які на підпитку заклали під них порох та підпалили. Скеля Середня або Сагайдака разом з урочищем були остаточно знищені під час будівництва греблі Дніпрогесу. Практично все урочище під час будівництва Дніпрогесу було перетворено на будівельний майданчик. Тут добували каміння у великій кількості. Саме із цього каміння створений насип, що відгороджує шлюзовий канал від русла Нового Дніпра. У цьому насипу ще й залишки тієї ж дурної скелі. Чому скеля називається дурною? Перша версія полягає у тому, що вона розташована якось по-дурному та заважає судноплавству. Друга, що тут карали козаків. Третя, що тут був чумний лазарет, де лікували дурні хвороби вже за часів російсько-турецької війни. Такі основні версії. А з цікавого, на дурній скелі у 1928 році було знайдено залишки поселення епохи бронзи. На протилежному березі Дніпра на Хортиці, якраз навпроти, ми бачимо Савутину скелю, де, як ви знаєте, розташовувалося скіфське городище, що, скоріше за все, контролювало місцеву переправу. У 2023 році, влітку, після того, як росіянами була зруйнована Каховська ГЕС, тут відійшла вода та на березі з'явилося багато сміття та артефактів радянських часів. Метал швиденько підмили, але подекуди ще можна зустріти роботу металошукачів. Хтось спробував нещодавно дістати велику залізяку, але вона виявилася занадто великою і глибоко сидить. Зараз залізяччя везуть вже з тих скель, що розташовані трохи далі, на мілині. Ось видно, як чоловік щось там шукає. Потім він розповів, що свого часу він переправлявся на острів Дубовий та збирав там яйця чайок. За його словами, вони дуже смачні.
А ще він розповів, як можна позбавитися бакланів, які облюбували місцеві скелі та острови. Треба під час того, як баклани несуть та висиджують яйця, забирати у них яйця, та чисельність бакланів так буде зменшуватися. Саме так, за його словами, боролися у Європі. На узбережжі урочища ще й досі зустрічаються свідки тих часів, коли тут була каменоломня. Це те саме розколоте каміння. Видно, що тут зробили багато заготовок, але його так і не забрали, не використали за призначенням. Ось так із часом мальовниче урочище перетворилося на покинутий кар'єр. Є тут і ось така цікава природна миска. Спеціалісти кажуть, що вона саме природня, бо подібні улуговини миски, тільки більших розмірів, є на сусідніх скелях. Вони носять назву козацьких. Згідно з легендами, козаки у них варили вареники. Ну, а у цій хіба що можна заварити чай або каву. Також на каміннях інколи, дуже рідко, але можна знайти написи та знаки. Проте вони не стародавні, а вже минулого ХХ століття. Це, наприклад, викарбована зірка, свастика та дати. На жаль, зірку я так і не знайшов, хоча витратив на її пошуки півгодини. Також тут у Дніпро впадає маленька річка-струмок Сагайдачка, що тече по дну урочища, а починається вона десь поблизу вулиці 12 квітня. Там вона захована під землю. Вода у річці струмку відчутно прохолодна. На цьому дозвольте завершити прогулянку урочищем Сагайдачним. Дякую за увагу.